Він був невгамовний. Йому завжди, завжди треба було бути попереду всіх. Він, як кажуть, іще з дитинства розштовхував ліктями і вискакував наперед.
Мирослав був дуже такий е, компанійський хлопець, е, добрий, завжди допомагав товаришам. Ніколи від нього не було, як кажуть, е, якихось таких негативних емоцій, негативних поступків. М, Був він така людина позитивна, скажімо так, ніколи не відмовляв. Якісь проблеми з технікою чи ще з чимсь, він завжди дзвонить батьку, батько підніма завод і приїжджають, допомагають, ремонтують Б Т Р, бо дуже старі, техніку.
Познайомились ми ще в Житомирі. Ходив він вокруг Б Т Р, каже, все в житті пройшов, каже, столяр, все робив. Но цього чорта ще не осідлав. Зараз осідлаю. Хороший БТРщик був.